Чудовий результат без переплат. Два яйця. Тістом треба бути обережним. Будемо формувати. Зустрічаємося тут. Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні ми будемо готувати смачні зрозумілі булки. Парам! Починаємо. Є кориця і борошно. Борошно тут пів кіло. п'ятсот грамів, якщо ви любите так. Просіємо цю всю історію. Просіємо. Там аерація, хуєпіздредація, багато слів. Все, прибрали. Тепер кастрюлька. Вливаємо сюди сотку молока. Тут було б трохи більше, його лишаємо. Вершкове масло. п'ятдесят грамів. Плюмс, добрий вечір. Цукор. три столових ложки. Раз, два, три. І чайна ложка солі. Пів чайної ложки дамо. Ставимо кастрюлю на повільний вогонь, просто щоб розтопилося масло і розтопився цукор і сіль. Не давайте молоку кипіти, бо ми там будемо ще розчиняти дріжджі, і вони здохнуть, якщо там буде дуже гаряче. Так, повертаємось назад. Сіль, цукор розчинилися. Можна потрогати пальцем, щоб не було е, дуже гаряче. Зараз залишки масла у нас розчиняться. І тепер дріжджі. Дріжджі сьогодні в мене сухі. Якщо у вас дріжджі е, ті, що е, живі, мокрі, їх кладемо в два рази більше. Бо тут в мене десять грамів, там берете двадцять. Заряджаємо сюди. Виливаємо в борошно. Два яйця. Спочатку починаємо замішувати ложкою, а далі, далі можна вже допомагати собі руками. Додам ще дві столових ложки борошна.
Але ви маєте дивитися за своїм тістом, як у вас виходить. Якщо у вас більше яйця, то менше борошна, чи вони невеличкі, чи може у вас там масло іншої жирності, то все буде впливати на кількість борошна. Орієнтировочно починаємо з п'ятсот грамів і будемо дивитися далі. І тепер замішуємо тісто. Наша задача, щоб тісто вийшло гладким і не липло до рук. Перемішуємо таким чином, потрошку, помаленьку. Можна навіть на столі це зробити. Сьогодні в цьому відосі ми будемо робити булки, а в іншому відосі ми будемо робити бургери з цих булок. Тому чекайте. Чим довше ви будете мішати, не лінитися, тим буде цікавіший результат. Вони будуть пухкіші, однорідніші. Там, я знаю, якісь там про-булкалепи. Є там про-булкалепи у вас? Якось там ляпають отак от. Щось там заговорюють це тісто. Чули про те, що з тістом треба бути обережним, бо там не можна кричати, читати «Отче наш», щоб воно підіймалося. Якщо то допоможе вам, давайте. Так, дивимось, що є. М'яке, ароматне, не липне до рук. Тепер повертаємо цю миску, яку Наташа сказала сховати. Кладемо трикс, закриваємо тряпочкою чи плівкою, чим хочете. І лишаємо на тридцять-сорок хвилин, щоб воно виросло, виросло, виросло. І далі будемо е, займатися вже самими булками. Пройшла година, тісто стояло в теплому місці під рушничком, і дивіться, що сталося. Вуаля! Воно збільшилося втричі. Втричі. Можна його потрогати, воно зараз впаде. І зараз воно піднялося, і ми будемо формувати е, булки. Але це ще не все. До випікання ще, ще один крок. Зараз ми е, Наталці вимушені зробити западло, тому що трошки олії нальємо сюди, розмажемо. В середньому булка має важити вісімдесят-сто грамів. Я буду робити без вагів. А ви, якщо хочете, якщо ви любите цифри, робіть з вагами.
Так, є. Тепер ніж маю. Спочатку ми просто їх пофасуємо. І тепер будемо формувати. Зараз вони здаються малесенькими, але коли вони підростуть, все стане на свої місця. Є. Ви начебто вивертаєте його назовні і в дубку ховаєте в нього всі оці складки. Є. Тепер шукаємо о, противень. Що його шукати, коли він тут? Пергамент. Бульохи трошки-трошки притисніть, бо коли вони будуть випікатися, вони такі круглі стануть і незручно буде їсти. Треба трошки їх притиснути. І ось тепер, ні, не печемо, ще на двадцять хвилин лишаємо в теплому місці. Ушов в тепле місце. Пройшло двадцять хвилин, в теплому місці бульохи знову збільшилися. І тепер ми їх помастимо яйцем. Жовток, білок, все разом. Хто хоче, може зверху ще додати, звичайно, кунжути, чорний, білий, тмин, кмин. Е, що там ще ви любите додати? Гарбузове насіння. Я трошки підсолю кожну. І тепер в духовці сто вісімдесят — двісті градусів ставимо на двадцять хвилин. Зустрічаємося тут. Пройшло двадцять п'ять хвилин, булки готові, достаємо. Шика.
Блістящі. А ну дивись, зараз ми на одну натиснемо, і вона так буде фшк підійматися. У-у-у. Чудовий результат без переплат. Зараз я їх там красиво на тарілочку навіть покладу. Викладаємо, нехай відпочивають. А, о. Тише, тише, булка, ти що? Шик. Бургерні булки готові. І наступного відосу ми замутимо крутий соковитий бургер саме з цих булок. А поки ти чекаєш, не забудь вліпити вподобайку, підписатися і, звичайно, лишити комент. Такі булки ви можете використовувати як бургери, як пампушки там, з чесноковим маслом до вашого борщу, або просто е, жерти з чаєм і вершковим маслом. Диви, які вони пухкі. Жум, жум, жум. І зараз розломимо. Та ти шо? А! Пісня. Люблю, цілую, всім умамі. Па-па.